Виконуємо номер 1135 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз. Завдання перше. До різниці 2 і 7 додали змінну А. Завдання друге. До різниці змінної b і числа 3 додали число мінус 2. І завдання третє. До суми 9 і змінної, від суми 9 і змінної х відняли число мінус 2. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Від'ємник 7, протилежне до 7 буде мінус 7. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль має від'ємне число, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 7 відняти 2 буде 5. Маємо мінус 5 додати а. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно від зменшуваного додати число до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Від'ємник 3 протилежне буде мінус 3. Тепер додаємо два від'ємних числа. Мінус 3 додати мінус 2. Щоб додати два від'ємних числа, необхідно поставити їх спільний знак мінус і додати їх модулі. 3 додати 2 буде 5. Отже, маємо b додати мінус 5. І завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. У нас від'ємник мінус 2, протилежне буде 2. І тепер додаємо два додатніх числа, а потім змінну. 9 додати 2 буде 11. І 11 маємо 11 додати х. Ми спростили вираз. Номер 1135 виконано.